На запитання в російській мові відповіддю є стріл. Яків Гальчевський. Коли б ми дотримувалися оцього правила, то у нас би не було б смертей і не було б війни. Я хочу поговорити про те, що не дає мені ні жити, ні спати. Ми не можемо прийняти таку хибну думку, що російська мова в якомусь вигляді у нас в Україні має на щось право або існувати, або так собі бути. Не погоджуюся я з цим. Якщо ми хочемо, щоб наші правнуки жили в Україні без війни, без горя, то таке правило в Україні має спрацьовувати, і його треба підтримувати. Візьмемо до прикладу наших блогерів, які в чат-рулетці часто спілкуються із орками і часто, не часто, а весь час постійно говорять російською мовою до них. Нібито вони не розуміють української мови. Бо їх ось аж дванадцять чи п'ятнадцять процентів слухачів чи глядачів, вони з Росії. І от треба по-російському говорити, бо вони ж не зрозуміють. Та добре вони все розуміють. Ох і добре, ще й хизуються, ще й перекривляють. А що це ти українською не говориш? А наші блогери кажуть, та бо, бо, бо ви ж не зрозумієте. Ми будемо по-російськи з вами, бо ви ж не розумієте. Так от, це є один із фактів приниження перед орками. От у нас є прекрасні блогери. Той же самий Андрій Попик. Прекрасний, кмітливий, уміє І ось він говорить щось до глядачів, а потім дублює російською мовою. Та що це як не прогинання? Щоб вони там зрозуміли. Якщо вже взяти, ну справді ось історичний канал Vox Veritatis в Італії. Ну там десь в історичному можна, щоб там. Але ж він переходить, як уже звертається до українців, він переходить на українську мову. А решта блогерів, ну, то, ну по-русски, щоб вони понімали. Я приведу приклад. Колись на початку війни, в чотирнадцятому році, зібрали ми твори молодих поетів. І зробили книжечку, збірочку видали «На вістрі слова». От якраз початок війни, діти зреагували і понаписували вірші, ми їх зібрали. Прекрасна е, книжечка вийшла, прекрасна збірочка. І ось у цій збірочці був один віршик цієї ж тематики, патріотичні, але російською мовою. Ну, мене зразу так якось, ну, не ставить. Але ж дитина старалася, щось писала, ну, російською. Так от ставить чи не ставить? Ну, от я спитав поради у, ніби там, у розумніших. Та що тут такого? Ну, хороший вірш, ну, хороший. Ну, давай поставимо. А що? Мене знову ж щось там шкребе, ну, щось мені не хочеться його ставити, може перекласти. Ну, перекласти хочеться, якщо щось таке, ну, гарне, варте, то можна посидіти, перекласти. Ну, це віршик дитячий, він не несе в собі там якоїсь цінності. І, і ніби й дитину ображати, ось, ну, взяли, не поставили. Вона ж патріот. І тут якось зайшов, е, зайшов до спілки Василь Іванович Захарченко. А Василь Іванович це був у нас, ну це совість наша була. Це лауреат Шевченківської премії, людина, яка була репресована, яка була у засланні, яка була ось, відбувала комуністичне покарання за свої книжки. І ось я його питаю поради. Василь Іванович, ну ось отака ситуація. Ось віршик, та непоганий віршик, ось, ну, російською мовою. Що ви скажете? І Василя Івановича так щось, ну, йому зробилося, дивлюся, І він мені каже, ну знову ж ми ось прогинаємося. І мене це так вразило, ну так же, прогинаємося. Ми прогинаємося під них, бо російською ж мовою, що ж би й не поставити. Так от, я звертаюся до всіх блогерів. Друзі, говоріть з ними українською, ви себе на кілька голів перевищите їх. І зрозуміють вони, чи не зрозуміють вони, вони розуміють, що їм треба, і прекрасно розуміють. А ти їм хоч як розказуй. Вони звірами лишаються, орками. І то не допоможе, що ви. Ви тільки себе принижуєте, що ви звертаєтеся до їх російською. Ось візьмемо Сергія Стерненка. Ні одного слова від нього російського не чути. А його бояться всі. Москва палахкотить. Стерненко, он же есесовець, Стерненко, там же ж воїн на болотах. А він російською ні одного слова не сказав. Так що, от, друзі, я вас поважаю, я вас дивлюся, я радію за вас, за вашу кмітливість. Ну, візьміть же ж трошки слово на озброєння. Та повикидайте оті матюки з свого лексикону. Я перестав діда Олеся дивитися. Ну хіба ж можна дідусю в сімдесят років ні з цього, ні з того, ось гелить таке. Ну, знаєте, як же ж воно не годиться. Ну, в нас же ж на кутку, де я ріс, нам казали всі, як тільки де почують росіянина, чи мову, чи що, кажуть, ти диви, воно вже кацапиться. Ну, це наскільки неприємно. Ось і ви. Опускаєтесь до того, що говорите мовою окупанта. Я повторюю ще раз. На запитання в російській мові відповіддю є стріл. Ось тільки так ми переможемо. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.
Розпрощався стрілець зі своєю ріднею і поїхав дорогу далеку. За свій рідний край, за стрілецький звичай, прийняв бій за свою країну.